Вітаємо вас, друзі! Сьогодні ми говоримо про аквапарк, який зараз знаходиться позаду мене, готується до свого відкриття та з нетерпінням чекає зустрічі з вами. Будемо говорити про гірки, яких в аквапарку неймовірно багато, і вони ну дуже-дуже-дуже круті. Гірки будуть відкриватися в дві черги. Спочатку перша, потім друга. Окрім того, є безліч саун для любителів пару та релаксу. І, до речі, тут є дуже екстремальні гірки для любителів справжнього драйву. Є гірка, яка сягає висоти біля 5-поверхового будинку і довжиною біля 200 метрів. Уявіть лише цей драйв. А ви включайте свою уяву та уявляйте, як вас вже несе крутими вихрами та піке по цих неймовірно екстремальних гірках, і ви вже отримуєте той заряд адреналіну і драйву, за яким всі будуть сюди йти. Ось там, якщо вам видно, така синя гірка, це багатохвильова гірка, яка дозволяє спускатися декільком гостям одночасно та змагатися у швидкості, хто найшвидше дістанеться фінішу. А позаду мене гірка, яка називається Ерик і Дерик. Вона має 190 метрів довжини, вона дуже довга та досить висока, має 17 метрів висоти. Вона пропонує веселий спуск з чисельними поворотами і спіралями, що точно вам гарантує неймовірний драйв. Ну і ця гірка є досить довгою, що гарантує вам тривалий спуск. Також вона стане улюбленою гіркою для відпочинку всієї родини або разом з друзями, адже тут можна спускатися також вдвох. Скажіть, будь ласка, ну чи спускався хтось з вас коли-небудь на гірці з віртуальною реальністю? Ні? Тоді чекаємо вас в Буковелі, адже ми для вас таку вже побудували. Уявіть, закрита гірка, ви всередині несетеся і там щось відбувається, що поки що є сюрпризом, але уявляю, що це буде дуже-дуже прикольно. Так, ну коли ви чуєте слово «стріхозніс», да, від слова стріха, яку знесло, то ви, мабуть, уявляєте якийсь такий вау, crazy ефект, і він точно буде. Дивіться, та велика гірка, вона така схожа на таку чашу, тобто ви несетеся по швидкісній гірці, потім вас закидає ось в ту чашу, далі вас вертить, крутить, перевертає в тому водовороті і вже викидає кудись в якийсь теплий басейн. Ну це просто якась феєрія, не знаю, феєрія відчуттів і емоцій. Це обов'язково варто спробувати. Я певно, що буду боятися, але вам точно раджу. Спробуєте ви, скажете, як вам, а потім я. Дивіться, такого атракціон папороть. Значить, що там буде відбуватися? Вас спочатку різко кидає вниз, потім ви заходите в круті віражі, піке, потім піднімає вверх, знову кидає вниз. Тобто це той атракціон, де можна повністю відчути ефект невагомості і такого адреналінного драйву, і він ні на що не схожий. Обов'язково теж must have, щоб його спробувати і дорослим, і дітям обов'язково. І позаду мене видніється частина гірки, яка називається «Бурхлива річка». В чому її особливість? Ви несетеся неймовірними вихрами на неймовірній швидкості під відкритим небом. Тобто ця гірка, вона повністю виходить за межі аквапарку і створює для вас неймовірну пригоду. Тож із задоволенням вам презентую німецьку компанію Wiegand, яка працює на ринку з 1975 року та має більше 3000 проєктів по всьому світу. Компанія виконує навіть монтаж гірок на круїзних лайнерах, а це є ювелірною роботою в цій сфері. Вся продукція, яку використовує компанія Wiegand, проходить сертифікацію Асоціації з технічного нагляду та відповідає вимогам європейських стандартів з виготовлення гірок. Окрім того, компанія Wiegand використовує сталеві несучі конструкції, які також відповідають всім стандартам Європейської асоціації з технічного нагляду. Ну, так як зараз лише свідомий бізнес має повноцінне право працювати та бути фронтменами в своїй галузі, компанія Wiegand використовує лише екологічно чисті, довговічні матеріали, які мінімально впливають на зовнішнє середовище, а то й взагалі виключається шкідливий вплив на зовнішнє середовище за рахунок довговічності конструкцій. І все це, всі ці гірки, про які я вам розповіла, знаходяться під єдиною концепцією лісу, лісу Карпат, лісової мавки, які створюють для вас неймовірну, унікальну пригоду та враження від кожного атракціону. Ну це точно варто спробувати.
Nake no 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 ũthamire.
When you want me, when you want me, I just flew from Miami. Peru, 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 I'm loose. Even Peru don't.